При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. І почнемо випуск з оперативної інформації на передовій. Найактивніше ворог штурмує позиції наших військових на Покровському напрямку. Інтенсивно йде в атаки також на Лиманському та Торецькому. Про перебіг бойових дій розповість речник Генерального штабу Збройних сил Андрій Сміян. Андрію, вітаю. Слава Україні! Яка ситуація на фронті станом на ранок?
Доброго ранку, Ігоре. Героям слава! Отже, триває 1121 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулося 155 бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог 5 разів намагався просунутися у районі Вовчанська і Дворічної. На Куп'янському було 6 атак неподалік населених пунктів Загризова і Петропавлівка. На Лиманському ворог атакував 15 разів поблизу Ямполівки і населених пунктів Нове, Новомихайлівка, Зелена Долина. На Сіверському напрямку наші війська відбили одну атаку противника у районі Верхньокам'янського. На Краматорському було 4 атаки у районі Олександро-Шультиного, Міньківки і Новомаркового. На Торецькому ворог 21 раз атакував біля Кримського, Торецька, Дачного та Диліївки. На Покровському наші захисники зупинили 47 штурмових дій агресора у районах населених пунктів Тарасівка, Єлизаветівка, Промінь, Лисівка, Новоукраїнка, Котлине, Звірове, Удачне, Успенівка, Преображенка, Олексіївка, Валентинівка, Андріївка і у напрямку Сергіївки. На Новопавлівському наші оборонці відбили 13 атак у районах Привільного, Розливу, Бурлацького та Костянтинополя. На Гуляйпільському 3 атаки у напрямку Новополя. На Оріхівському було 7 атак у районі Степового, Лобкового і Щербаків. Триває операція Збройних сил у Курській області. Минулої доби українські воїни відбили там 22 атаки загарбників. Ворог завдав 23 авіаційних удари, застосувавши при цьому 28 керованих авіабомб. І здійснив 333 обстріли, 12 із яких із реактивних систем залпового вогню. Загалом напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів у населених пунктах одного ракетного удару, 72 авіаційних, скинув 123 керованих авіабомби, залучив для ураження 2560 дронів «Камікадзе». Також ворог здійснив понад 6 тисяч артилерійських обстрілів, зокрема 141 із реактивних систем залпового вогню. Ігор.
Андрію, що відомо про втрати російських окупантів? Які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула?
Так, Ігоре, за минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони вразили 10 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 4 пункти управління, 2 засоби протиповітряної оборони, 10 засобів ракетних військ і артилерії, 2 станції РЕБ і ще одну важливу ціль російських загарбників. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1400 осіб убитими і пораненими.
Також українські воїни знешкодили 13 танків, 38 бойових броньованих машин, 43 артилерійські системи, 2 реактивні системи залпового вогню, 3 засоби протиповітряної оборони, 179 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 91 одиницю автомобільної техніки і одну важливу ціль і систему окупантів. Приєднуйтесь до сил оборони і разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Ігор.
Героям слава! Дякую Андрію. Андрій Сміян, мій колега, нині речник Генерального штабу Збройних сил, про перебіг бойових дій на фронті. Зранку росіяни дронами «Камікадзе» атакували Нікополь. На цю хвилину без постраждалих, а перед цим з важкої артилерії били по Мирівській громаді, повідомляє Дніпропетровська обласна військова адміністрація. Кількість постраждалих унаслідок атаки шахедів на Кропивницький зросла до 10, серед них четверо дітей, повідомляють у поліції. Більшість поранених отримали медичну допомогу на місці. До лікарні відвезли кількох, одна людина у вкрай важкому стані, опечено 90% тіла. Це була наймасованіша дронова атака росіян на місто за час повномасштабного вторгнення. Уночі по місту вдарили понад 20 ворожих безпілотників, розбиті багатоповерхівки та приватні будинки. Ліквідація наслідків триває. Найбільше руйнувань на вулиці Миру – це спальний район міста.
Мало не влетів у будинок, він влетів, мабуть, десь в дерево якесь і вибухнув. Тому що вибух був десь в повітрі, ну, тобто він де цей. А якби він би не долетів би до будинку, ну тут би, це ще так сказати, тут би і пошкодження були більш серйозні.
Скільки у вас вікон пошкоджено?
Три. Це тут і в мене ще одні, бо це трьохкомнатна. А в ту сторону нормально.
Як вам вдалося вціліти? Де ви були в цей момент?
В коридорі, воно в коридорі, бо воно гуг і гуг і гуг в коридорі.
Уночі росіяни вдарили по Херсонщині 17 керованими авіабомбами. Ті влучили у Бериславському районі та у Херсоні. В Херсоні поцілили по нежитловій багатоповерхівці. З-під її завалів рятувальники деблокували двох цивільних. Їхній стан задовільний, повідомляє обласна прокуратура. І двоє поранених на Запоріжжі – це жителі селища Комишуваха, яке окупанти обстріляли з реактивних систем залпового вогню напередодні ввечері. Стан поранених медики оцінюють як середній. Усього впродовж доби по Запорізькій області окупанти завдали понад 500 ударів по 14 населених пунктах. Били безпілотниками та з артилерії. Надзвичайники отримали 26 повідомлень про руйнування квартир, інфраструктури та пошкоджені автівки.
Безпілотники цієї ночі атакували військову авіабазу в Енгельсі Саратовської області. Там базуються російські бомбардувальники, з яких атакують Україну. Після вибухів в районі аеродрому піднявся стовп диму. Попередньо уражено військові склади. Є вторинна детонація після ударів. Місцеві пабліки повідомляють про нібито евакуацію мешканців будинків, розташованих поблизу аеродрому. Дрони атакували в Енгельсі і НПЗ. Через роботу ворожої ППО пошкоджено місцеву лікарню та приватні будинки. Ця нафтобаза є ключовим об'єктом енергоінфраструктури Росії, забезпечує паливом армію країни-агресорки. Загалом ворожа Міноборони звітує про атаку більше 130 дронів на 7 регіонів Росії. Уряд Німеччини погодився виділити цього року додаткові 3 мільярди євро на військову допомогу Україні. Про це пише видання Reuters, посилаючись на документи німецького міністерства фінансів. Рішення прийняли після того, як Бундестаг цього тижня схвалив масштабний план фінансової реформи та проголосував за збільшення витрат на оборону. Майбутній канцлер Фрідріх Мерц заявив, на такі кроки Берлін підштовхнула, зокрема, і розв'язана Росією війна проти України. Загалом допомога від Німеччини Києву на 2025 рік становить понад 7 мільярдів євро. Протести не вщухають у Туреччині через арешт мера Стамбула і головного політичного опонента президента Ердогана. Прихильники затриманого Екрама Імамоглу вийшли на вулиці Стамбула та Анкари, попри те, що влада заборонила масові зібрання. Тож не обійшлося без сутичок з поліцією. Громадяни, які залишилися вдома, підтримали вуличні протести мигатінням світла та гуркотінням посуду. Лідера опозиції арештували через звинувачення у керівництві злочинною організацією та хабарництві. Прихильники Імамоглу його затримання вважають ударом по демократії в країні. Він був потенційним кандидатом в президенти, адже випереджав Ердогана в деяких опитуваннях. І на тлі масових протестів у Сербії уряд країни пішов у відставку на чолі з прем'єром Мілошем Вучевичем. Якщо новий кабінет міністрів не буде сформовано протягом 30 днів, в Україні проведуть парламентські вибори. У відставку мітингарі закликають піти і президента Вучича. Багатотисячні антиурядові мітинги почалися у Сербії після обвалу даху на залізничному вокзалі у Новому Саді, унаслідок чого загинули 15 людей. Ізраїль розпочав нову наземну військову операцію в секторі Гази після двохмісячного перемир'я. Цахал завдає ударів по інфраструктурі Хамас, а також проводить зачистку бойовиків, аби створити буферну зону між північчю та півднем анклаву. Армія оборони Ізраїлю розпочала атаки після наказу прем'єра Нетаньягу на тлі відмови Хамасу звільнити ізраїльських заручників. У відповідь єменські хусити вночі випустили ракети по ізраїльським містам.
Дух переможців – це новий мотиваційний короткометражний фільм від команди ТРО Медіа, створений за ініціативи Генерального штабу ЗСУ. У стрічці показали два варіанти розвитку війни. Найгірші події, які стануться, якщо українські захисники здадуться. Альтернативна версія реальності – наші воїни обирають боротьбу до кінця. Автори наголошують, їхня короткометражка не лише надихає, а й нагадує, за що українці б'ються на фронті. У фільмі знялися військові, професійні актори та актори, що служать у ЗСУ.
Це моя втіха, те, що, перебуваючи на службі, ми можемо створювати той контент, який є важливим не тільки для глядачів, які зможуть подивитися його сидячи вдома, але й для хлопців, які досі перебувають на позиціях, щоб їх підтримати, і вони знали, що ті подвиги, які вони зараз роблять, та й всі ми, вони не лишаться безслідними.